Привіт! Сьогодні поговоримо про регулювання кавового помелу та безпосередньо дегустацію самого еспресо. Якість еспресо здебільшого залежить від правильно змеленої кави. Вміння налаштувати кавомолку – одна з базових навичок бариста. Час екстракції має бути від сімнадцяти до двадцяти одної секунди. Змелена кава має бути такою, щоб час екстракції вкладався в цей часовий проміжок. Перед початком роботи необхідно змолоти каву на одну порцію та зварити еспресо, замірюючи час екстракції за допомогою таймеру. Відлік часу ведеться з моменту включення протоки. Наступний етап – тривалість екстракції та зміни налаштувань кавниці. Якщо час екстракції більше ніж двадцять одна секунда, потрібно збільшити помел. Якщо час екстракції менше ніж сімнадцять секунд, треба його зменшити. Зміна налаштувань зазвичай здійснюється в декілька поділів регулятора мелення в той чи інший бік. Під час роботи бариста має змінювати налаштування кавомолки, враховуючи тип зерна. Окрім того, необхідно також реагувати на зміну умов навколишнього середовища, такі як вологість, тиск, температура. Загальні рекомендації. Збільшити помел в напрямку гроссу необхідно, якщо збільшена вологість, знижена температура або зменшений тиск на вулиці. І навпаки, необхідно зменшити помел в напрямку фіни, якщо знижена вологість, підвищена температура, збільшений тиск. Після зміни налаштування необхідно знову виміряти час екстракції за допомогою таймеру. Переходимо до етапу правила дегустації кави. Перше – це аромат. Позитивні аромати можуть бути такими як смажений, фруктовий, квітковий. В свою чергу, негативні аромати такі як димний, прогорілий, трав'яний, солом'яний, тухлий. Позитивні відтінки смаку, такі як кислуватий, винний, цитрусовий, шоколадний, приємна гіркуватість, квітковий, збалансований. В свою чергу, негативні відтінки смаку такі як в'яжучий, земляний, борошнистий, дерев'яний, прокислий, медичний, тобто аптечний, пробковий. Звертаю твою увагу на те, що негативні запахи та смакові характеристики, що проявляються в еспресо, можуть бути як результатом використання неякісних кавових зерен, так і наслідком недобросовісного догляду за кавомолкою та еспресо-машиною. Наступним критерієм є крема або пінка. Оцінюється за кольором, густиною, особливою структурою та стійкістю. Крема утворюється в процесі екстракції. Протеїни, жири та високомолекулярний цукор перетворюються на емульсію. Гази, що виділяються, вступаючи з емульсією у взаємодію, дають пінку. Характерний колір утворюється за рахунок карамелізації цукрів та окислення фенолів. Якщо еспресо був правильно приготовлений, то крема має бути червоно-коричнева, кольору шкарлупи горіха фундука, щільна, густа, товщиною понад два міліметри.
Суцільна без розривів, однорідна без великих бульбашок, стійка, тримається понад дві-три хвилини, жива, відновлюється після змішування напою, має темно-коричневі смуги або плями, виглядає як тигрова або леопардова шкіра. Якщо еспресо приготували правильно, то кавова таблетка має бути трохи вологою, за текстурою як пластилін, зберігати форму в контейнері, не розсипатися, ламатися, однак не кришитися. Проведемо роботу над помилками. Якщо світло-коричневий колір або мала щільність пінки, як наслідок це швидка екстракція з таких причин як занадто грубий помел, недостатнє пресування кави, температура або тиск нижче норми, темно-коричневий колір, помітні пухирці, як наслідок це повільна екстракція з таких причин як занадто дрібний помел, надмірне пресування кави, температура або тиск вище норми, неоднорідна пухка пінка сигналізує про нерівне пресування кавової таблетки. Приготування кави – дуже складний та кропіткий процес, але воно того варте.